От. Хто є прихильником фірми Zegor, випустила ось таку цікаву турбодуйку. Батарейка в комплекті йде 6 А 21 вольт. Посадка М1. До речі, має 50 тисяч обертів в хвилину при зарядженому акумуляторі. Гарна цікава річ, і він реально круто дує відносно там фортешної дуйки чи інших аналогічних, яких я мав. Дійсно, це краще і більше оберти. Але як ми знаємо, що якщо акумулятор буде не з високотоковим акумулятором, він не буде мати цієї потужності. Якщо сюди закласти звичайний акумулятор від фортешки шуруповерта цієї серії М1, то він наполовину буде менше дути. До речі, зараз ми протестуємо, покажу, як він може гарно обдувати листя на бруківці. Так, ну що, дивіться. Так, треба йти де багато листя. Класно. Дуже гарна іграшка для тих, хто полюбляє фірму Zegor. Реально класно дує. До речі, комплект, акумулятор, зарядка і дуйчик в продажі 2850 на сьогоднішній день. Можливо, колись подешевшають. Окремо тушок ще немає в продажу. Тільки лише в комплекті з високотоковим акумулятором, який підходить фактично на всю серію Zegor, Revolt і вже навіть Forte. Лайк, підписка з вас, кому було корисно. Реально дує круто. Навіть щебінь здуває.